Задорожній Сергій Олександрович народився 21 січня 1984 року в селі Суданка Первомайського району Харківської області, де й проживав до останнього. Навчався у Біляївській загальноосвітній школі. Закінчив курси тракториста-машиніста при школі. Згодом вступив до Первомайського професійно-технічного училища номер 29 на електрогазозварювальника. Багато років працював у фермерському господарстві «Світязь Агро» комбайнером-трактористом. Був одним із кращих в ремонті техніки. З початком повномасштабного вторгнення Сергій не зміг залишитися осторонь. У вересні 2022 року пішов добровольцем на фронт. Проходив бойову службу у складі 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». В березні 2024 року з Сергієм пропав зв'язок. Більше року сім'я загиблого жила очікуванням хоч якоїсь звістки. 28 травня 2025 року надійшло сповіщення про ідентифікацію особи. 15 березня 2024 року Сергій загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бердичі Покровського району Донецької області.